Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні нарешті я знімаю відео про плани. Мені здається, що минулого місяця я не знімала це відео, тому що якось все так закрутилося і я не мала часу. І місяць був дуже напруженим і дуже, дуже-дуже сильно насиченим. Власне, в мене закипіла вода для чаю. Зараз я зроблю чай і повернусь до вас. Так, ну що ж, я повернулася, не пам'ятаю, на чому я там закінчила. Власне, про плани на місяць. Минулого місяця я не знімала, але ось цього місяця знімаю. Як завжди, мій е, список планів. І почнемо ми, як завжди, з тих планів, які переносяться з місяця в місяць, повторюються, тому що, е, знаєте, стабільність і якби дисципліна – це шлях до успіху. Ось. А, тому так. <laughs> Перше, це три колажі. Власне, у мене є такий блокнот, блокнот з колажами. Минулого місяця я, до речі, робила колажі, і я почала їх якось частіше робити. Тут є в мене такий колаж, ось такий новий, ось такий новий. Я думаю, що я якось зніму вам відео і покажу просто всі колажі, які вже тут готові. Ми з вами подивимось. Власне, планую зробити тут іще три нових колажі. Я не знаю, я для себе, на жаль, ніяк не можу визначити, три колажі – це три сторінки, чи це е, якби три розвороти, ну, тобто, якось незрозуміло. Можливо, я зміню число з трьох на два або щось типу такого, щоб робити по два розвороти, бо три розвороти – це досить важко зробити за місяць. Ось, але, можливо, я все ж таки якось це зроблю. Власне, так, три колажі є в нас. Я вам показала. Я насправді цей раз стільки всього накидала, що я не знаю, як я зараз це все буду розгрібати після відео. А, так, далі в нас іде тридцять ілюстрацій в розфарбовках. Як ви знаєте, в мене дуже багато розфарбовок. На даний момент в мене є сімдесят, здається, шість розфарбовок. Я купила декілька нових. І так, в мене зараз дуже багато розфарбовок, і я розфарбовую кожного місяця, стараюсь робити по тридцять ілюстрацій. Ну, тридцять ілюстрацій за цей піврік в мене вийшло зробити тільки один раз. А так зазвичай десь п'ятнадцять в мене виходить, не більше, тому що дуже, дуже насичене життя, знаєте, воно таке. Власне, я про ілюстрації записую в цей блокнотик, тобто в мене тут іде список, а цього місяця в мене тут записано аж цілих сорок три ілюстрації. Це пов'язано з тим, що я зараз хочу закінчити одну розфарбовку. А, власне, це ось цю, не цього, не цього місяця закінчити, а в принципі через три місяці або до кінця року закінчити ось цю розфарбовку. Тут залишилось не так багато, і я записую кожного місяця розмалювати тут по десять ілюстрацій.
Хоча це багато, як на мене, десять ілюстрацій, але вони такі легкі, якби більш такі дитячі, знаєте, я їх фарбами або можу фломастером якимось розмальовувати. Тому так, малюю, малюю, малюю цю розфарбовку. Хоча все ще не так багато, власне, взяла ще декілька розфарбовок, які я хотіла вам показати. Ось цю розфарбовку хочу також розмалювати. І ще чому сорок три, тому що три, три ілюстрації я хочу розфарбувати на марафон, який проходить в інстаграмі. Це Color with Ukraine. Я думаю, що якщо ви розфарбовуєте, то ви знаєте про це. Ось, я вирішила, що я буду старатись, намагатися розфарбовувати кожен місяць якусь ілюстрацію на цей марафон. Але я обираю для себе три, щоб у мене був вибір. Я або три зразу розмалювала, знаєте, або хоча б одну якусь із цих трьох. Тому так, я обираю три. А, ось, і цього місяця в мене є ось ця розфарбовка для цього марафону, тому що цього місяця тема книжки. А, ось, і тут я обрала такий величезний розворот на, на дві сторінки з, книж... з книжковою полицею, так, і я сподіваюся, що я саме ось цей розмалюю, хоча я обрала ще одну ілюстрацію, якби третю сторіночку, не знаю, чи її вийде розмалювати, а ось це дуже-дуже хочеться, і це, до речі, цю розфарбовку я ще досі не почала, хоча, хоча вона в мене вже досить довгий час є. Так, це я вам показала. Я, до речі, сьогодні вже четверте червня, і я е, зробила вже дві ілюстрації, тому так. Е, це радує. А далі вишивка. Е, власне, я повернулася до свого наборчика з кошенятами, я вам зараз його покажу. А, ось, і хочу зараз повишивати його. Від пейзажу я щось втомилася, від тих зелених ниточок. Е, хочеться мені повишивати котів, тому що одного кота можна вишити, побачити його мордочку і вже буде якийсь результат, а ту вишивку я буду вишивати сто років просто. Е, тому так, вишиваю я ось таких котів. Е, це такі кошики з в'язанням, тут кошенята. Я зараз вишиваю з цього центрального котика, і я покажу вам, що в мене вже готово, тому що минулого місяця я вишивала не так багато, але все ж таки вишивала. І це ось, ось так, так, я думаю, що вам видно має це бути. Ось така вишивка тут, бачите? Ну, виходить мордочка, мордочка котика просто. Я не можу, він так скрипить, мене це бісить, так поставимо. Я не можу, це дуже мило, мені здається. Цей котик це просто. Ось тут такі ниточки. Мені завжди подобається дивитися на, на ниточки, бо вони дуже-дуже яскраві і дуже гарні.
А, ось. Власне, я нарешті трошки визначилася з організацією процесу, тому що це не завжди зручно, ці нитки, схема, ножнички, голки. Але зараз я вже якось для себе визначила, де я що буду як зберігати, і е, стало все набагато зручніше і комфортніше вишивати, тому думаю, що я буду вишивати більше. Я намагаюся вишивати кожен день по одній нитці, хоча б, хоча б, так? Тобто починати з цього. І, ну, я думаю, що буде прибавлятися до цього кошеняти, і рано чи пізно я зможу його вишити. Так, це купка з тим, що ми вже подивилися з вами. Так, далі в нас в мене написано вивчити вірш. Власне, я вже вам неодноразово говорила, що я е, хочу вивчити Кобзаря, і я все ще не почала його вчити. Ось я кожен місяць записую це в плани вивчити вірш, але ніяк цього не вивчу. Е, я вирішила для себе, що, певно, я буду вчити якось по дві сторінки, тому що, ну, перший вірш – це якби е, причина, яка на мільйон мільярдів сторінок. Ну, не, ладно, тільки на три. Але я не знаю, я не впевнена, що я зможу вивчити це все за один раз, тому я думаю, що почати можна з двох сторінок. Якщо я дві сторінки вивчу, то це буде зараховано. А потім довчити наступного місяця ще дві сторінки. Хоча в мене досить хороша пам'ять, і в школі, і в університеті я дуже швидко вивчала всі ці вірші, терміни. Е, тому я думаю, що якщо я візьмусь, трошки потренуюся, то згадаю, як я вчила це все в школі, і тоді я зможу швидко вчити. Швидко вчити ці вірші і швидко вивчити те, що я хочу. А, так, далі в мене десять завдань в «Знищ цей щоденник». Власне, минулого разу було п'ять, але м, чомусь мені вже, знаєте, так, я вже виконала досить велику кількість завдань. Я зараз вам покажу. Ось така кількість завдань цього блокнотику вже готова. Ви можете побачити відео, там в мене є цілий плейлист уже з цими відео, і тут залишилась ось така кількість, і я чомусь так, знаєте, мені хочеться піднажати, так би мовити, додати газку до цього всього і е, закінчити цю штуку. Ну, тобто, побільше виконувати завдань і закінчити її з часом. Да, це погризла, погриз мій кріль трошки це все діло. Ось, тому якось так, десять завдань, обов'язково буду знімати про це відео, тому ви його побачите. Так, закінчити скетчбук справами. Я, до речі, не бачу чомусь цього скетчбуку. Так, це ось цей скетчбук. Сто разів вам його вже показую. Тут на даний момент залишилося двадцять, е, почекайте, двадцять сім сторінок. Так, двадцять сім сторінок. Тобто кожен день малювати по одній сторінці, і я закінчу це. Е, Але, але ну, я не знаю, як це сказати, іноді мені просто не цікаво це і, і все. Типу, ну, я не бачу в цьому якогось уроку або якогось навчання, коли ви малюєте по ось таким схемам, тому що тут нічого не розписано, нічого не написано, і, ну, тобто, це ні, ні до чого, ну, просто я зазвичай змальовую з уже готового, я малюю там як, якимись своїми схемами, своїми якимись правилами. Ось, але сподіваюся, тут є досить цікаві завдання, наприклад, там є з хмаркою, мені подобається, або з, з емоціями, типу, знаєте, е, воно прикольно, але ну, все ж таки тут ось, ось цей розворот мені з хмарками подобається. Але все ж таки тут багато дуже якихось незрозумілих е, таких ілюстрацій, які, ну, мені не, не було б дуже цікаво, не буде дуже цікаво малювати, але все ж таки, так як я хочу це закінчити, то чому б і ні, чому б і не, не спробувати. Власне, сподіваюся, що я буду заповнювати це в Інстаграм, робити такі короткі відео і виставляти, і тоді все піде. Все буде робитися. А що я ще хотіла вам сказати, що я собі купила ось таку величезну книжку з теж такими завданнями на кожен день, на триста шістдесят п'ять днів. І це акварелью, тобто це завдання акварелью малювати. І тут це все німецькою йде, але я буду перекладати там собі, або вже дивитися по ілюстрації. Тут дуже багато різних завдань акварелью. І я теж хочу робити відео в інстаграмі з цими завданнями, щоб у мене був якийсь контент, контент в інстаграмі. А, так. До речі, я вам забула розказати про тридцять малюнків, тому що я думаю, що тут ще стільки речей лежить. Е, власне, тридцять ілюстрацій в розфарбовках, і потім в мене йде тридцять малюнків. Е, хочу малювати в цьому скетчбуку, скетчбуці, закінчити його, тут двадцять сім ілюстрацій, але ну, побачимо, як це все буде. Знову ж таки, якщо буде час і можливість, я ось цей візьму, потім мені хочеться дуже сильно почати в цьому щось малювати. І хочеться повертатися до цього великого скетчбуку, я ж його все ж таки планую теж закінчувати колись. Тут уже ось така кількість ілюстрацій, як ви бачите, ще мені дуже і дуже багато. Ось, тому якось так, нарешті, всіх цих скетчбуків стало менше. А, так, далі в мене йде курс фешн-ілюстрації. Я розказувала вам, що я купила собі курс, я пройшла там два чи три завдання і щось закинула, треба повернутися і пройти всі завдання, тому що справді в мене вийшла класна, ну, це ще поки не ілюстрація, це такий набросок, ну, тобто я тільки почала малювати фігуру, я зрозуміла, як це малюється, і мені просто треба, щоб ці правила е, вбилися в мою голову, знаєте, щоб я могла швидко це робити.
Це просто моя мрія – навчитись малювати фешн-ілюстрації і, знаєте, намалювати свою колекцію одягу. Хоча я би ще хотіла її вишити, але це вже занадто. Це вже десь колись в майбутньому, так би мовити. Так, далі зробити блокнот – це план, над яким я найбільше сумніваюся, тому що блокнот зараз під великим питанням, бо я хотіла зробити блокнот з паперу, який я сама робила, тобто за допомогою, знаєте, цього такого сіта, ви так о, розмелюєте папер, у воду його опускаєте, потім через це сіто, і у вас виходить цей папір. І я хотіла зробити блокнот з таким папером, але вся справа в тому, зараз. Дивіться, хто до нас прийшов. Еріка прийшла. Прийшла робити шкоду зі своїми грязними ушами. Іди, іди, щоб ми його ще тебе не бачили. Ось, і м- про що я говорила? Про блокнот. А, власне, про цей папір. І я зробила, в мене вже є ці листочки, я вам їх показувала мільйонів разів. Е, і вони, на жаль, на них неможливо писати, тому що вони дуже м'які самі по собі, і на них неможливо писати, малювати, тільки просто клеїти, можливо, щось на них, але це не має ніякого сенсу. Тому я вирішила, що я спробую якось зробити по-іншому цей папір, можливо, його варто є прогладити праскою, знаєте, так дуже сильно принажати, і тоді він спресується і якось буде краще ним малювати на ньому. Так, іди звідси, Редіна. А, ось, буде краще на ньому щось писати можна буде, а поки в мене немає праски, тому це план, над яким, який під великим-великим питанням, можливо, все ж таки ніякого блокноту не буде. <laughs> На жаль, на жаль, хоча я дуже хотіла. Ну, можливо, я, не знаю, куплю якийсь звичайний папір а чотири і спробую це все зшити, але не впевнена. Так, іди звідси, ну що це таке? Прийшла шкоду робити. А, так, далі у мене є журнали, ось ці, які я знову ж таки хочу виконувати завдання з тих журналів. Я вам їх теж показувала, е, ці журнальчики, і хочу, хочу поробити вже завдання з тих журналів, щоб просто їх уже, не знаю, відправити в Україну і щоб вони тут у мене не, не лежали, не пилилися. Знаєте, я весь хлам в Україну відправляю, як то кажуть. <laughs> Ладно, я жартую. Е, це не хлам, це потрібні речі. Але, можливо, я їх просто викину і все. Повирізаю там якісь гарні картинки. Не знаю. Ну, але хочу, хочу це зробити, да. Власне, далі у мене йдуть закладки, які я хочу вишити на ось такій пластиковій канві. Теж вам вже сто разів це показувала. Це така звичайна пластикова канва.
Хочу зробити закладки. Все. На цьому все, весь план. Я дуже довго думала над схемою, знаєте, тому я ніяк не наважуся хоча б розпочати це. Але зараз я зрозуміла, що мені не потрібна схема, тому що я просто маю купу різних кольорових ниток, які мені не потрібні, вони просто лежать. І я хочу підібрати якось по кольорам ці нитки. Підібрати якось по кольорам ці нитки і просто вишити щось кольорове, якусь кольорову там, не знаю, змію якусь кольорову, хай буде так. Ось. Так, далі малюнок маслом. Я купила собі ось такий сет масляних фарб від Winsor Newton. Це, я так розумію, просто якісь як навчальні фарби. І так, вони, давайте я вам вже їх відкрию, раз я вам показала коробочку. Я вже вам їх відкрию, ви просто, ну, подивіться, як це виглядає, ось як це красиво. І там внизу ще є такі, як е, склейка паперу для, для е, власне, склейка паперу для масляних, масляних фарб. Я не маю жодного поняття, як малювати масляними фарбами. Я знаю, що треба використовувати таку олію, якусь спеціальну, чи просто можна звичайну будь-яку олію, я не знаю про це. І якось цим малювати, тобто розбавляти, тому що, <clears throat> по ідеї, масляні фарби не розбавляються водою, тому нам потрібна ця олія, щоб помити пензлики або якось там десь підчистити цю фарбу. Хочу спробувати, хочу намалювати, власне, намалювати щось цими фарбами. Ось, тим більше в мене є на річний план в моєму блокноті саме такий пункт помалювати щось масляними фарбами. Тому, власне, хочу зробити ілюстрацію масляними фарбами. Так, далі е, намалювати арт автопортрет. Це теж таке, знаєте, з новинок. Е, хочу зробити автопортрет. Я вже дуже давно хотіла намалювати свій автопортрет, але це досить так трошки проблематично може бути, тому що я не такий е, класний автопортретщик, або, в принципі, портретщик. Я не знаю, чи є таке слово. Тобто я не можу прям малювати портрети прям дуже гарно, але мені треба над ним посидіти, попрацювати над кольорами, подумати, що тут використати. І, можливо, мені вдасться зробити свій автопортрет і намалювати себе так, як я бачу, знаєте, а потім просто попитати в людей, чи схожа я тут на себе, <laughs> і чи вони бачать мене такою, тому що мені здається, що всі все ж таки те, як ти бачиш себе, і те, як бачать тебе інші, це трошки різні речі, знаєте, тому що у всіх є людей різне бачення всього.
Е, якось так. Власне, це був останній пункт плану. І я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте йому лайки. Хочу зразу сказати, що я знаю, що я не зроблю це все, тому що це забагато, але я, окрім того, я працюю якби на повні, на, на full size, знаєте, на повні, на повну ставку. Я працюю дуже багато, п'ять днів в тиждень, по вісім-дев'ять годин, але все ж таки я маю досить багато вільного часу, який я буду витрачати на те, щоб виконати ці всі завдання. І окрім того, в мене купа всяких інших завдань, інших планів. Я вам ще раз дякую за перегляд цього відео. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб побачити, як ці всі плани будуть воплощатися в життя. І побачимося вже в наступному відео. Всім пока-пока!